Infinity, що не залишить тебе без світла. Мова піде про портативну зарядну станцію Growatt Infinity 1500. Вихідна потужність 2000 Вт, при цьому пікова потужність складає аж цілих 4000 Вт. Ємність акумулятора 1512 Вт годин, тип акумулятора літій нікель марганцево-кобальтовий. Станція може живити до 12 пристроїв одночасно завдяки бездротовій зарядній панелі, 4 портам USB-A, 2 портам USB-C, 4 розеткам 220 та одному автомобільному прикурювачу. І я ще раз хочу звернути вашу увагу, тут є бездротова зарядка. Подивіться, як кльово можна заряджати ваш телефон, просто поклавши його на цю станцію. Між іншим, зарядна станція підходить для більш ніж 95% побутових пристроїв. Growatt Infinity 1500 має функцію джерела безперебійного живлення, який в разі відсутності